Шановні студенти, впродовж вихідних поступає багато питань щодо початку роботи над ескізом, тому варто звернути на це увагу. Декілька дам порад щодо того, що робити. У вас лишається аж цілий день неділя, і сподіваюся, що всім вдасться зорієнтуватись. По-перше, ми починаємо з того, що в нас вже готова клаузура. В ній є варіанти, що було розглянуто викладачами та затверджено. Ми передбачаємо, що вже є якісь базові варіанти, які сприймаються як належні, як ті, з якими можна працювати. Почнімо з того, що в нас є група в Microsoft Teams, розділ, куди невдовзі будуть добавлено всіх студентів. Старост попрошу передати цю інформацію по групах та посилання на цю групу ар двадцять два, архітектурне проєктування, двадцять друга група, от вона тут знаходиться. В ній, відповідно, є розділ «Файли», в якому є папочка «Майданчик з навісом», де будуть всі завдання на проєктування. Хочу звернути увагу, що більшість студентів, от давайте відкриємо групу, не відкриває ті файли, що не є картинками. Може, це покоління TikTok, можливо, ще якісь там питання технічні щодо того, що пі ді еф не дуже якісно читається в телефоні, але ж ми не з телефона вчимося і не він нас вчить, а ми переймаємо досвід досвідчених викладачів. Тому, будь ласка, відкривайте ось це завдання на проєктування, і головною задачею для кожного є повністю вичитати весь текст, зрозуміти, збагнути і звертати увагу на ось ці додаткові розділи. По-перше, склад проєкту, дивимося. Ось по цьому переліку у вас е, оцінюватиметься проєкт. Чогось із цих креслень немає, вже зниження оцінки. Щось є додаткове, добре, але головне витримати всі ці вимоги на проєктування. Література – це додаткова література не для нас, не для звіту, а для того, щоб ви відкривали всі ці книжки, включно із Нойфертом, включно із нормами будівельними, Д Б Н-ами і так далі. І ви маєте всі з ними ознайомитись. На щастя, вам доступна наразі і бібліотека в університеті, і інтернет надає змогу, і навіть цифрова бібліотека КНУБА також може бути доступною. Поцікавтеся, як з нею працювати.
Далі, термінологічний словник важливо. І додаткові завдання, такі як спеціальні заходи для маломобільних груп населення, а це не виключно інваліди, а ще й люди з обмеженими можливостями, або людина, що травмована, або, скажімо, вагітна жінка, що вимагає особливої уваги щодо безпеки руху. Тож, всі ці розділи передивіться, але очима з точки зору конкретно вашого рішення. Чи є тут щось, що може бути застосовано в вашій в проєктній діяльності, у навісі, який ви запроєктували? Використовуйте. Чи потрібно нам візуально активні чи тактильні панелі для людей з погіршеним зором? Потрібні. А де їх застосувати? А як вони вплинуть на наш дизайн? І так далі. Яка висота поруччя? Яка висота огорожі? Якщо якісь перепади по висоті, як, під яким ухилом виконати пандус і так далі. Всі ці додаткові матеріали вам вкрай потрібні. Якого розміру робити літери, якщо вони потрібні у вас, щоб ознайомитись з інформацією? Чи у вас там може якась додаткова техніка, банкомат або просто якийсь цифровий ларьок з оплатою, все це вам потрібно. Тому, будь ласка, зверніть увагу на це завдання на проєктування, воно вкрай якісно виконано і вам допоможе. Тому, будь ласка, із цим працюйте. Далі, ще раз, ось це посилання на групу буде в загальній групі Telegram, якою ми користуємось. Не забувайте, що Telegram є додатковим засобом для нашого спілкування, а Microsoft Teams є основним, основним додатком, який замінює в разі необхідності переходу на дистанційний режим наш навчальний процес в аудиторіях. Тому звертайте на це увагу. Тож, всі вже оформили свої клаузури, навіть провели захисти клаузур, і ми маємо ось ці світлини. Кожен обрав якусь з версій, знає, з чим працювати. Ескіз не потрібно оформлювати в якому, на якомусь форматі. Згодом, ближче до здачі, ви зробите ескізну версію вашого проєкту, щоб переносити, щоб затвердити його. Але наразі ви можете навіть порізати вашу клаузуру або скласти. Головне, зафіксуйте ось так фотографію і рухайтеся далі за проєктом. Що робити на ескіз? Перенести ваше рішення, затверджене на, на клаузурі, в масштабний вигляд. Тому ви берете за основу ту клаузуру, яка розглянута на занятті, яка затверджена викладачами. Вона має якийсь там вигляд, не знаю, скажімо, якийсь буде навіс у вас цікавенний, чомусь такий, щоб сніг збирати. От, якісь опори.
Є перспективний вигляд, ви берете її за основу, є генер-, рішення генерального плану, і із ось цими елементами ви і будете працювати. Що там у вас, якась альтаночка, лавочка і так далі. Тобто, що ви маєте зробити на ескіз? В масштабі один до п'ятдесяти, я раджу всім використати це як базовий масштаб, незалежно від габаритів зупинки та рішення, для того, щоб можна було розрізняти ще раз масштаб один до п'ятдесяти, тобто один метр дорівнює двадцять міліметрів. Це доволі точний масштаб, щоб вже якісь деталі можна було розібрати. Далі ви враховуєте також, звісно, контекст, що там є, яке, яке оточення, які елементи, і берете, виконуєте на форматі, скажімо, А три, ви можете виконати розріз. Можете план. Почнімо із плану. План – це є перетин на висоті один метр від рівня проєктного нуля, а проєктний нуль у нас буде на рівні плитки, на рівні е, підлоги. Хоча ви можете на якійсь платформі вашу зводити ваш навіс, вашу територію. Втім, звідси один метр, і ви отримаєте проекцію. Все, що потрапляє сюди в перетин, ми зображуємо жирною лінією. От, скажімо, у мене на плані будуть дві колони, ще одна додаткова. Все, що не потрапляє, ми показуємо тоненькою, скажімо, місце для сидіння, якісь там лавочки, додаткові елементи, можливо, якісь торці, не знаю, банкомат чи якась кавова машина. Все це ви показуєте умовно на вашому плані. Так. І все, що не потрапляє, ви показуєте, скажімо, навіс. Якщо вам принципово показати, де саме він буде проходити над цим місцем, над зупинкою, ви можете показати його пунктиром. Тож, до основних креслень, виходячи з завдання на проєктування, входить план, фасади, розріз. Також можна додатково взяти план покрівлі. Скажімо, в мене є план мої, мого навісу, я роблю окремо ще план покрівлі, щоб збагнути, як же він виконується, які там рішення необхідно зробити.
І вже із цим, скажімо, в мене там якась є кривина, я її показую, ухил мені потрібно вказати, або водозбірні якісь воронки для збору води. Тоді я розумію, ага, тут що в мене труба буде, чи вона сюди піде для дощу, чи вона просто скидатиметься вниз, напевно, що просто скидатиметься вниз. І ось всі ці питання, вони поступово, коли ви вже в масштабі починаєте працювати, вони виявляються. Що раджу? По-перше, ви маєте розкинути конструктивні вісі. Їх, звісно, не буде так багато. Пам'ятайте, вісь штрих-пунктирною лінією, і ви маєте, давайте, так, ще раз, штрих-пунктирною лінією. І в нас тут з конструктивних осей раз, два, три по горизонталі ми відзначаємо літерами українського алфавіту, тими літерами, які не схожі на цифри А, Б, В. Так? І обводимо маркерами в кружечках діаметром вісім міліметрів. вісім міліметрів, щоб літера була шість міліметрів або менше. В цьому напрямку в нас такої, ще раз, думав боком, в цьому напрямку у нас цифри один, два, три. То ось цей план позначається так маркерами, а в цьому напрямку у нас літери від лівого нижнього кута вгору і праворуч. Якщо з'явиться ще якась додаткова колона в моєму навісі, я позначу її несуча саме. Я позначу її літерою. Тому на проекціях, на фасадах, які ви креслитимете, ви позначаєте їх саме ось цими осями. Давайте зазначимо. І для роботи над вашою ескізною стадією ви робите проекції, причому ви можете окремо робити на окремих аркушах, скажімо, на третіх чи на других, в залежності від масштабу вашого, вашої зупинки, ви згодом збагнете, що потрібно її оптимізувати в розмірах і привести десь близько до формату А три, щоб вона влазила. Але це вже питання не принципово. Кожен затверджує своє рішення по майстернях з керівниками. Тож я можу прикласти сюди аркуш, перенести проекційні зв'язки і побачити, що от в ось тут десь мої три колони, отут місце для сидіння. І я раджу після того, як ви позначили ваші осі, на фасаді позначаються габаритні, але ви можете перенести всі в робочому режимі. І побачити, що звідси сюди в нас є навіс. То я раджу на цій стадії використовувати ручну графіку, не перекреслювати детально все. А головне намітити масштаби, щоб було зрозуміло, що ось тут десь в мене нуль, тобто проєктна відмітка нуль, а ось ця відмітка в мене два сорок, а ось тут в мене три метри, три, раз, два, три. І таким чином я розумію, що моя людина, відвідувач цього навісу, він десь ось такого зросту. І той, хто сидить, йому потрібна лавочка трошки нижче, я вже от помилився десь тут. Так, це не потрібно. І отак ви і працюєте на ескізі, тобто ви переносите основний задум і ще раз знову після того, як його перенес, перенесено, можете оцінити, а чи вам подобається чи ні, чи не втрачено основну ідею. Можливо, в товщині ліній клаузури було приховано якесь рішення, яке на ескізі було втрачено, і саме тому вам потрібно якось його віднайти, перемалювати. Тому малюйте в масштабі, але малюйте. Є такий вислів, і він є одним з, однією з вимог роботи в нашій майстерні, майстерні короля Володимира Петровича, це розмірковуй малюючи. Є такий вислів, думка архітектора на кінці олівця. Коли ви дієте, коли ви без остраху цього білого паперу, бо я частенько бачу, таке людина сидить і не може щось намалювати, бо боїться, що щось не так намалює. Немає помилок. Ми робимо версії, версію від версії. Тому базова вимога – це розмірковувати малюючи, креслячи в дії. Друга вимога – це використовування, використання кальки. Є такий жартома вислів, що багато кальки не буває і постійно недостатньо. Вона якраз і потрібна калька для виконання ось цих версій, варіантів. Ви наклали аркуш кальки, ви можете розробити план з трошки іншими якимось колонами, зазначити їх на окремому місці, показати, перенести все це швидко. Калька нам необхідна для швидкої роботи. Це не основний принцип для всіх архітекторів. Втім, ми його пропагуємо і навіть нав'язуємо такий підхід, тому що він врешті виходить ефективним. І коли у вас є варіанти на кальці, ну, скажімо, мені потрібно а, варіант от такий навіс, а я докладу сюди кальку, давайте, кальчика лежить, і намалюю як, якусь покрівлю, яка відрізняється принципово від цієї, як версії. І це все ще буде ескіз, тому що на ескізі ви все ще продовжуєте пошукові варіанти. А може мені потрібно якийсь такий, ось такий трикутний варіант навісу. Такий. Я це малюю на кальці окремо, Такий самий принцип кальки використовується і в цифровому проєктуванні. І все це переношу в варіанти. А тоді, якщо такий, то в варіанті моєї покрівлі він буде мати ось такий якийсь вигляд, чи навпаки. Далі. І, ось, і ще додатковий один, одна з вимог, це звучить так. Все своє ношу із собою. Це організаційний підхід, який передбачає те, що ви робите безліч аркушів, варіантів, версій, але рухаєтесь послідовно. Тому кожну кальку підписуєте числом, можна так, число, місяць, дата. А далі версія, варіант один, фасад. Все. І все це зберігається в окрему теку, в окрему папочку, яка, можете її назвати для себе якось там work in progress, так? Робота в процесі. За системою бім саме такі, така термінологія використовується. Додатковою папочкою може бути папка там, відбій, архів. Це те, що а, не затверджено, те, що розроблялося, скажімо, на стадії клаузури, але відбраковано або до найкращих часів чекає свого втілення. І так дійсно може бути, що у вас була версія в клаузурному варіанті, один якийсь варіант з якимось заокругленим рішенням чи з парковкою для велосипеді-, велосипедистів десь тут. Ви її продумали і врешті дійшли такої стадії, що потрібно повернутися до цього рішення. Ви відкриваєте цю папочку, знаходите, воно підписано і застосовуєте тут. <clears throat> Це базова така вимога до організації роботи. Ще один з підходів, я б звернув увагу до підходу, який пропагує Віктор Іванович Дівак в своїй майстерні, а саме принцип паперового комп'ютеру. Це підхід, коли, маючи планувальне рішення чітке, ви працюєте на декількох проєкціях одночасно. Тому є сенс плани, фасади, розрізи, все це на окремих аркушах або на кальці. І, скажімо, в нас є план. От я зробив ось таку проекцію. Візуально всім зрозуміло, так, що вісь перейшла сюди, висоти я прикинув тут, відміряв, все, в мене є готове рішення. Щоб мені зробити, скажімо, бічний фасад, мені достатньо прикласти аркуш, ось так, прикласти аркуш, повернути, що вийде. І накреслити, можу, можу просто повернути цю проекцію і накреслити ось таким чином.
Тобто цей фасад у мене з цими колонами, місцем для сидіння. От він сюди відкладається. А висоти я беру ось в цій проекції, яку вже побудував. Тобто менше виконуються роботи організаційні. Звідси, сюди, сюди. Ці висоти вже є. Я можу вимірювачем їх поміряти, можу просто прикласти. Якщо це калька, я можу прикласти одну, одну, одну проекцію до іншої. Якщо не калька, а цупкий папер, або навіть не цупкий, тонкий, я можу на вікно прикласти, або на світло, або на планшет з підсвіткою і отримати те рішення, яке мені необхідно перенести сюди. І ось такий приклад, приклад, я бачу тут фасад, ось це як буде називатися? Це буде фасад один, два, три, один, три. Ось це буде фасад А, мабуть. Якось фасад Б А. От може так. Фасад осях Б А один, три. Родригом, а ви зможете цим скористатися. І ось сюди я переношу ці осі, цю альтанку, цей навіс, як він там виглядає, місця для сидіння, і вношу осьові розміри. І буде він називатись в мене, оскільки я дивитимусь звідси, тобто повертаю, і бачу, фасад буде три один, тому що мій погляд спрямований сюди. Що необхідно принести на стадію ескіз? Базові розміри, всі, всі проекції, тобто на кожну проекцію по аркушу окремому, бажано окремому, не на одному аркуші, так простіше працювати. Це можуть бути А три, А два аркуші. Можете порізати часткову клаузуру і носити з собою вже в папці, розфасувати її, головне сфотографувати проміжний етап. І на цій стадії необхідно виконати план, план покрівлі, всі фасади, а це чотири фасади, якщо у вас не трикутна зупинка. Далі розріз, який ви можете поставити десь по характерній точці, якщо вам потрібно прояснити, особливо, якщо у вас є якась закрита зона альтанки чи якесь приміщення напівзакрите. Цим розрізом ви можете прояснити не тільки конструктивне рішення вашої зупинки, що там всередині, скажімо, там може бути ферма прихована, це вже ви визначите разом з викладачами, чи якісь елементи, кріплення, що там буде, ось це все на розрізі і прояснюється. І також, так, ще раз, план, фасади, генеральний план, він вже в іншому масштабі, він не відноситься до ось цих проекційних зв'язків. Але додатково на наступний раз ви починаєте робити робочий макет. Про що мова йде, коли ми кажемо про робочий макет? Про елементи в тому ж масштабі, в якому ви робите проекції. Тобто один до п'ятдесяти. Ви накладаєте цей аркуш паперу, можете навіть перебити. Ви знаєте такий прийом, коли голкою перебивають на картон або пінопласт ті розміри і вирізають власний макет. Тому головне зробити основну жорстку підоснову, ви вже знаєте, як її робити напевно. Це якась, якийсь цупкий папер чи шматок пінопласту, на який можна все кріпити. І торцеві обов'язково по периметру мають пройти якісь планочки. Тож, зробивши підоснову, щоб на ній можна було багаторазово щось змінювати, щось е, ставити, ви вже вирізаєте ось ці окремо колони і думаєте, з чого буде ваш навіс, з чого він складатиметься, з яких елементів, як він виглядатиме. Може його з аркушу паперу зробити, а може з пінопласту, може з якогось ще елементу. Бажано, щоб ваш макет був е, виконаний в одному колористичному рішенні. Навіть якщо зупинка передбачає якусь, е, якісь яскраві акценти, на початковій стадії вам слід оцінити той об'єм, як падає світло, як він затінює прилеглу територію, як все це виглядає. І тому я раджу для вашого макетного варіанту першу робочу версію зробити саме в білому чи сірому кольорі, чи кольорі картону, який у вас є доступний. І тому цей макет має вам допомогти зрозуміти, як же ж воно виглядає. А часом не потрібно мені додати якісь додаткові елементи сюди, якийсь декор, змінити висоту е, моєї, мого навісу. І як версія ви робите фотофіксацію з цього рішення, і тоді вже оцінивши, маючи якусь світлину, зафіксований варіант, ви можете сміливо переходити до пошуку нової версії. Демонтуєте цю частину, можна зробити зйомною, можна відклеїти, відрізати, робите якийсь новий навіс, скажімо, який ви вже розглядали в варіанті а, на вашій клаузурі. Робимо там, скажімо, кутову. Ну, мені простіше, я можу стерти, зафіксувавши цей, а в вашому варіанті ви просто робите кальку, нову версію для креслень, а для макету по цій основі ви робите якусь зйомну, скажімо, покрівлю, якщо вам принципово потрібно розглянути декілька варіантів.
Я вже роблю ось такий сунутий якийсь навіс з кутоподібним з цим рішенням. Ну, це взагалі не принципове положення, те, що я показую тут. Головне, щоб ви могли налаштуватись. Тож, на початок тижня і впродовж цього тижня всі ми займаємось ескізом. Ескіз виконується в масштабі один до п'ятдесяти. Там вже кожен зрозуміє, чи доцільно брати саме цей масштаб, чи слід видозмінити вашу зупинку, зменшивши її за габаритами, чи ще щось. Це ви вже працюєте по майстерні з викладачами. Але головне, всі проекції, принцип паперового комп'ютеру і е, ось цей робочий макет. До зустрічі. Всім бажаю успіхів. На цьому запис зупиню і раджу звертатись в Microsoft Teams за додатковими матеріалами.